Так, маю вам декого зараз показати. Тут у мене є такі два чувака, ну то їх то три, але третій десь заникався. Так, що таке? Та, ти мене любиш, я знаю. І це вони мене... Ага, отак. Отак він вміє це робити. Дивіться. Він побачив, що Вайлет – це Марлі, отой більш жовтіший, то Вайет. Цей зовсім молодий, зовсім, йому рік з чимось. Це був наш, <laughs> начебто, різдвяний gift. Ой, у нього насправді сумна історія. У нього, ну як сумна, він зараз щаслива собака. До речі, тут кажуть про на собак, на любимих собак, на таких от самих-самих солодких, самих класних, на них кажуть а, puppy dogs. Puppy – це як щеня, а dogs – це собака. І от щеня собака, я питала, от puppy dog, і вже настільки я вже до того звикла, що це puppy dog, Марлі. Настільки я звикла, що... Так, пішов, пішов, зараз буде того другого гризти. І вони теж знають, що вони puppy dogs. А, ну, це як мила назва домашньої тварини, домаш... саме собак. Так, він буде біля мене і біля нього. Це він задирає середнього. Середній такий, він трошки товстуватий. Так, не кличте його, бо зараз прийде. Дивіться, це він зараз буде гратися. Гратися буде з ним. І це це грання, а той просто терпить. Тому іншому йому два, три, може навіть більше треба уточнити, <laughs> мабуть, що три роки. І оце дивіться, оце оці кусання, оце отаке, оце може бути дуже довго. Дуже довго вони можуть так, от він його може гризти, але він йому не боляче робить, то просто такі ігрища. І цей терпить, он теж. Але інколи е, середній може його Ваєт, жовтий то Ваєт, біліший то Марлі, молодший. Марлі ще худий, як ровер, а Ваєт уже наїв собі бочки. А, вони кастровані, вони не такі, щоб дуже альфа-самці. Але це було не моє рішення, це було рішення чоловіка. Він сказав, що треба так зробити, тому що інакше три дорослих кабелі, три дорослих самці, вони будуть агресивними. Не знаю, наскільки вони були агресивними, але вони будуть мітити територію, вони будуть гризтися, гавкіт буде. До речі, ми не можемо в нашому будинку, от ми не можемо в нашому будинку і на нашому ділянці, можна так сказати, тримати три собаки, бо в нас їх три. Один, два. І зараз я вам покажу третього, самого розумного, бо він на бойовому посту спить. А то вдруг що? А він стомлений. Ось він. Старий. Це Одін. Одін.
Одін. Одін не лаб, не лабрадор. Я весь час забуваю, як він називається по породі. Але дивись, у нього такі товстенькі, тоненькі лапки. От. І він сивий, він старий, йому чи одинадцять, чи тринадцять років. Я не пам'ятаю, скільки точно. Але це так званий hunter dog. Подивіться, які в нього забарвлення, дивіться. Ой, він такий весь в полосочку. І це ця порода, вони такі і є. Такі, як камуфляжі. Не знаю, хто там з ким намішаний. А, можу те вточнити, але то наступного <laughs> разу вже буде. А оце ці ось мої. От Вайт, він дуже-дуже такий класний собака, він дуже класний компаньйон, він дуже добрий, він дуже витриманий, він дуже вихований пес. А єдиний в нього мінус, я не знаю, чого годуємо в них їх нормальною їжею, але в нього завжди так з пащеки тхне. І він весь час отак приходить, і оце він, о, ну, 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 пішов, пішов, кухня, кухня, треба перевірити. І він буде весь час так дихати, наче я вже не знаю, казала, бачу, граються, наче в нього аденоїди. Я казала, слухай, чого ти весь час носом дишиш? Ну, вірніше, ротом. Але він не відповідає мені чогось. Оно припав, і він сильніший, він мощніший, чим взагалі це два лаби, два, лаб, два лабрадори. Вони так і називаються Yellow Lab, жовтий лабрадор. От. Марлі то молодий зовсім ще, і він інколи Одіну діє на нерви. І воно, воно, воно. Це щоб він його не трогав, Одін буде так на нього. Ну він пару раз його був прикусив по молодості, воно не подобається йому, не подобається йому так. Зараз, от, думаєте, чого камера трясеться? Того, що Вайт хоче узнати, що я тут роблю. Воно, пішов. Так, і це вони будуть... Так, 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 так. Марлі молодий, йому хочеться гратися. Одіну гратися вже не... Оно, зуби показує, йому вже гратися не хочеться. Марлі? Марлі. Так, піду. Звичайно, Одін, так, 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 а з другої сторони, якщо зайти. Зараз. Воно, не хоче, не хоче, щоб... Не хоче. У них у всіх е, різний е, спосіб виявлення своєї, не знаю, любові, любові, поваги. Вайт, ось оцей красончик, він буде просто обійматися.
Він буде обійматися, він буде тертися, він інколи думає: ой, Одін, що с-? А, ну, бо я увагу приділяю, і він прийшов подивитися, що тут відбувається. Одін, ти дуже важливий, дуже, дуже, дуже. Ти самий-самий любимий, самий дорослий пес у цій сім'ї. Все, а ці два ось пасуться в ряд. Ви думаєте, що вони кудись пішли? Ні, вони будуть поряд. Ось все. Ось ось сидимо так от. О. От це те, що зробить Одін. Він підійде і лизне лікоть або коліно, або руку. І це він показує так свою приязнь. Але очима пасе. <laughs> Очима він все одно пасе за пацанами. А, до речі, у нього така якась трошечки неприязнь є тільки до Марлі. До, бо Марлі появився, ну, якби дорослим вже. І ми взагалі не знали, чи наші пси його приймуть, чи не приймуть. Так, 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 так. Але, бачите, тобто він ось, він зараз так показує, що він, он, що він а, і оборон-, і охороняє ніби мене, і він не хоче, він всім своїм виглядом показує, що він не хоче, щоб інші собаки підходили. Але він ще й робить захист і протекцію. Так, я дуже рада, що ти мені помив руки, а це воно просто. О, все, собака обнімака. Ви мене, воно, хвост, ви мене гладьте, ви мене чухайте, ви мені робіть животик. Он. Ну, що случилось? Ну, все добре. Ну, чого ти? Ти ж гарний пес, чого? Ну, вони не б'ються. І це мене тішить. Вони не б'ються. Пару раз, правда, Одін вгризонув Марлі. Покажи свій бойовий рубець. Давай, Марлі, іди до мене. Іди, я хочу показати людям. Іди сюди. Та не треба мені оце вихиляти. Так, морду покажи. Ось сьо, шрам на морді, покажи. Оно, така чорна точечка, бачите? А хто там покаже? Він буде щас вихилятися, буде таке робити, на голову лізти. Його був Одін сильно цапнув за морду того року, прокусив йому, в нього так в щоці дюра була. Ну, так. Так, треба зараз помити руки, бо того, що собачі поцілунки це дуже добре, але воно лежить, охороняє. Але все одно краще. Краще без слюней собачих. Так. Ото. Ну і, звичайно, ореол кухні – це ореол такого <laughs> дуже special place for puppies. Чого? Того, що на кухні, що правильно, на кухні їжа. Ось на кухні, наприклад, пахне супчиком. Та-дам! До речі, дивіться, якого супчику наварила. Зараз покажу. Зараз візьмемо ложечку. Так.
І це був зелений горошок, куплений, заморожений. До речі, зараза, горошок у них такий смачний, що просто хана. І що у нас тут є? Картопелька, воно, морковочка, цибулька. Захотілося такого легкого. Кажу, я хочу light soup. Не зрозумів чоловік, що таке light soup. А перед тим борщ готувала, там іще щось, кажу, хочу. То в мене була курині ніжки були, отакі бедришки. Я їх зварила. А, зварила бульйончик. Перший раз зробила, все злила. Ну, бульйон закипіла вода, я все злила. А вже за другим разом зробила бульйон куриний, отакий от. А, картошечка, бараболька, горошок, воно, морковка, цибулька. Цибульку трошечки пасірувала. Трошки-трошки. У мене з бікону залишився такий, як смалець, але трошки з олії, трошки того смальцю. Боже, і він такий гарний, це приїдуть мої хлопці, буде, буде вечеря. І зробила отакі от кльоцки. Боже, почала про собак, закінчила про кльоцки, але хай буде. І а, зробила такі кльоцки. Як робляться? Дуже просто. Манка, до речі, манка а, на англійський манер, на американський, ну як по-англійськи, це семоліна. Зробила манку, яєчко сколотала в цьому. Густий такий, як заміс зробила, трошки солі, перцю. І потім, як кипить суп, маленькими такими, ну як беру, отщіпую ложечкою і кладу. І вони розварюються в такі, от в такі от кльоцочки. Люблю цей суп з дитинства. Так, до речі, зараз треба спробувати. М. М. Боже, божественно. Такий смачний. Боже, горошок цей взагалі. Блін, якщо малий не буде їсти, він з роботи приїде. Я його пришишелю. Бо я дуже люблю такі супчики легенькі. Не знаю, що решта любить чи ні. Так, собаки теж люблять, їм пахне. Цей просто охраняє, сидить. Вайлету йому що не дай, він з'їсть. Буде морковку їсти, всякі очистки. Цибулю, правда, не дуже. Ну, слава Богу, їм не можна цибулю. <laughs> Але от всі, всі, всі кусочки їжі, банан, то взагалі, то такий delicious. Якщо шкурки шкірку з банану десь залишити, то з'їсть. Смітника може витягнути. У мене там є таке відерце спеціальне на backyard і, я туди е, складаю всякі різні е, ці очистки з, там, з яблука, чи з фруктів, чи не кладу тільки цибулю і не кладу туди е, картопляні очистки, бо вони потім неприємний запах дають. Так, собаки мої ось, бачите. Ха. Вартові, вартові, guardians. Капець.
І це будуть тут сидіти, поки не прийде чоловік і не скаже їм, щоб вони йшли в laundry. Laundry – це малесенька прачечна. Ну, прачечна, взагалі laundry – це прачечна, вони там зараз живуть. До речі, я вам покажу зараз їхню, де живуть наші собаки. Йдемте покажемо. Пішли? Пішли покажемо. Пішли. А, вони думають, пішли, це зараз буде їсти. Ні-ні-ні, пішли, пішли. Ходім, ходім. Так. Окремо покажу, коли я їх годую, як вони. Одін лежить на такому маршруті, того що он вхідні двері з вулиці. Там laundry і там двері в гараж. Воно. Тут місце, де ми обідаємо, вечеряємо, ніби як столова. І тут же board game и проходять, якщо гості приходять. Про board game и окремо розкажу. Так, і тут у нас, що в нас правильно, це називається living room. Одна половина така от собі, а друга це кухня. От так в більшості американських хатів ця якби площа для, як це називається, для активного тусування, для життя, я не знаю, як це ж сказати. От, вона називається living room. От тут у нас перший поверх, отака от історія. І відділено, як завжди, у них отакі є якісь барні стоєчки, як зона така, що розділяє. І там кухня вся. Холодильник. Царство моє. І собаки думають, що їхнє також. Ідемте покажемо, де ви живете. Ідемо. О, тут вони живуть. Так, це малесенька така комірчинка. Тут всяке різне є, що, що завгодно. Пилісоси які різні. Той старий пилісос, цей новий. Прикольний, до речі, вичищає гарно їхню шерсть. Запаси води, це ще з зими, тому що, певно, що зимою трохи перемерзли крани, не було у нас подачі води. Там буквально один-два дні заморозку, все замерзло, катастрофа. Так, а тут у нас здоровенна виварка. Воно. І собаки знають, що в цій виварці. Дивіться, який ажіотаж вітаю. Ага. Так, звичайно, в цій виварці що? Правильно, собача їжа. Але вона накрита кришкою. Зараз дознімаю відео, буду їх годувати. Потім окремо що зніму, як вони їдять. А це laundry, ну, тобто прачечна. Тут є пральна машина. Американці люблять, особливо техасці, люблять все велике. Великі машини, великі пральні машини, все велике. Так, собаки теж мостяться, мостяться, мостяться. У них є два матраси на трьох. Ну, того, що спочатку було два матраси, бо був тільки один. Он, до речі, він перейшов, локацію змінив. І тепер він он сидить на цьому.
На перехресті тут, де я. Тобто йому треба бачити всі входи, де контролювати. Він такий бос, big boss. Он сидить, дивіться. Яку серйозну морду скроїв. Угу. Значить, вони живуть вдвох на трьох матрасах. А, ну, звичайно, кожен ділить собі окремо. Одін бере отой матрас, а ці двоє живуть на цьому. Хоча вони б якби хотіли, вони б втрьох на одному помістилися б. Ну, нормально б їм було. Але Одін такий: "It's my land, it's my special place." І він починає ричати, типа, йдіть всі геть. Окей. Що може об'єднати собак? Я вам зараз скажу. Я вам навіть іще раз покажу, що може об'єднати собак, яке у собак є, як то, обитель зла, Resident of Evil. Звичайно, це пилисос. Пилисос, а як тут кажуть, вакуум. І от, коли ти його включаєш, він гуде. Звичайно, він гуде, от він отакий от. Там можна чистити спеціально, оскільки американці знають, що інші американці дуже любителі собак, то тут навіть в пилісосі була намальована на коробці собака, що можна он тою щіточкою, он вона, бачите, така. От нею можна чистити навіть шерсть собачу, щищати з килимів чи з чого. І це теж якась така щіточка. До речі, я поки що не вкурила тему, як вона, наскільки вона ефективно чистить, та наче приліплює до себе. Вона така, як fabric, і вона приліплює до себе. От, що ця робить, я поки що не вкурила. А нічого, я розберуся. Так от, об'єднати собак на один матрас, там, де вони можуть сісти і сидіти тихо, просто. Воно. Але ж вони знають, раз я тут, значить, буде їжа. І їх, <coughs> sorry, їх може об'єднати тільки гул пилососу. От тоді, як вони будуть пилососити, то я зніму потім, покажу спеціально, щоб не думали, що я вас всіх обманюю. От тоді вони об'єднуються в таку коаліцію, могуча кучка з трьох собак. Вони сидять мирно, як обеліск погибшим воїнам, сидять отам от на одному матрасику, забиваються в куток, он аж там. І причому вони роблять міграції по всій хаті трьох синхронно, просто як зграя лебедів. Вони летять в одну сторону. Якщо я пилі, пилі, ну, тут пилісошу, вони переміщуються дуже швиденько е, в, спочатку в спальню, он туди двері в спальню, а потім в спальні взагалі в, лан, в цю, господи, як це називається, в ванну кімнату. От. Коротше. І оце ці переміщення, а потім з ванної кімнати там є ще а, така кладовка для одягу. Про це окремо розкажу. І вони ще в тій кладовці можуть тусити потім. Ну, тобто, є про що задуматись. От, і от вони так тихенько з грайкою тик-тик-тик-тик-тик в одну сторону, тик-тик-тик-тик-тик в другу сторону. І оце вони переміщаються. Тобто пилисос їх об'єднує. Знаєте, ніщо так так не об'єднує якихось, якихось а, істот, в тому числі і людей, і собак, як спільні вороги. Тобто, отак як люди, вони всі гризуться між собою, а як інопланетяни на нас нападуть, то всі об'єднаються, певно, що може. Так само і собаки, вони між собою там щось виясняють, а потім, якщо пилисос на них нападає, то вони дуже сильно об'єднуються. Добре, піду їх годувати. Ось о їхня доза, їхня годівничка. Ось о, вон поміточка є, скільки їм на трьох треба. Одіну трохи менше, того що він старий і він товстий дуже, і в нього ще й артрит.